Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Нам нарешті показали банери з четвірками. Цього разу я запишу це у форматі подкасту, тому, сподіваюся, тупити я буду небагато. Гайда подивимося, що ж нам підготували цього разу в банерах. Так, що ж ми маємо? З п'ятірок нам вже було відомо, що це Сяньюнь, це хілер, яка нам додасть можливість грати з атаками з падінням. Чи це буде ефективно поза двох персонажів, які створені для цього, тобто Гамін та Сяо, чи зможуть інші персонажі так само ефективно грати, це ми вже протестуємо в середу. А наразі, це хілер, тому якщо у вас немає Джіни і ви хочете персонажа, який може її замінити, Сяньюнь цілком, я думаю, зможе це зробити. А друга п'ятірка в нас Нахіда, про неї нещодавно я вже говорив. От, це суперкрутий дендро-персонаж, якщо вам потрібна дендроаплікація, краще за Нахіду нікого немає. Якщо вам потрібна саппорт для ваших дендро-персонажів, так само краще за Нахіду нікого немає. Загалом це все. Це суперкласний персонаж. Якщо хочете дізнатись більше, то відео про неї в мене вже є, можете подивитися. Серед четвірок Ноель – це гео, щось гібридне між ДД та захисним персонажем та ще й хілером. Тобто це персонаж, який виконує одразу три ролі. Де вона зараз грає сильно, то це з Фуріною. Комбінація Ноель C6, звісно C6, тому що на C6 там найголовніше посилення персонажа. От, і в комбінації з Фуріною це досить сильний персонаж, тому якщо у вас є Ноель C6 і є Фуріна, цілком можете спробувати цього персонажа. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Далі в нас Фарузан. Не знаю, що вона забула у цьому банері, але, мабуть, Хої вирішили, що Фарузан не буде прив'язана до Скарамуча. Не знаю, як на мене, це і правильно, і ні. Тому що люди, які будуть планувати, наприклад, отримання Скари, будуть думати, що там є і Фарузан. Якщо наступного разу зі Скарою не буде Фарузан, мабуть, буде сумно. Так от, це найкращий анемо-саппорт для своєї стихії. Вона посилює damage анемо ДД. І серед спеціалізованих саппортів, якщо рахувати її, звісно, на C6, це найкращий персонаж своєї ролі.
От, тому в мене вона C5, можливо, я кину сюди десяточку, двадцяточку, а може тридцяточку, щоб добити свою C6 Фарузан. Щодо Гаміна, то про нього поки нічого не відомо. Це персонаж, який грає від атак в падінні, але це він робить за допомогою навички. Тобто його навичка і є підстрибування вгору, і він падає вниз. Завдяки ультимейту ця навичка відновлюється швидше, але наскільки швидко і скільки взагалі атак він таким чином зможе зробити, ми теж протестуємо у середу. Далі, збройний банер. Про Сігну Сяньюнь ми поговоримо далі, відкриємо її стати. От, Сігна Нахіди. Чи потрібна вона Нахіді? Я б сказав, що не обов'язково. Тому, якщо вам не потрібна сігна сяньюнь, то крутити сігну Нахіди спеціально для Нахіди я б не радив. Однак, тут в нас повний набір серед четвірок жертовних. Усі жертовні, ну, існуючі, вони всі представлені, окрім списа, тому що списа просто немає. Замість нього ліюешний лімітований спис, він, здається, дає крит-шанс та атаку за кожного персонажа з Ліюе в команді. Загалом це непогана зброя, але недостатньо ефективна, як на мене, без піднесень. Щодо жертовної зброї, то це зброя, яка відновлює вашу навичку. Якщо ваша навичка б'є когось, то є вірогідність того, що навичка відновиться. Це найчастіше використовується на сінцю з його жертовним мечем. Також книга підходить для цукрози, на ній теж це досить важливо, тому що це додаткове стягування. Щодо меча та дворучного меча та лука, ну тут питань багато щодо персонажів. Лук я використовую на колеї, але там, мабуть, Фавоні все ж був би кращим вибором. Жертовний просто дає можливість трішки більше дендростатусу зробити. Інколи це важливо. Жертовний дворучний меч я використовую на Дорі, тому що це допомагає їй відновитися і переливати енергію в інших персонажів. Яким чином? Кидаючи свою єшку, вона відновлює собі енергію просто за використання єшки. І таким чином дві єшки – це два використання. Тобто там, здається, 15 енергії відновлюється, і дві єшки – це 30 енергії просто так, ні звідки. А це досить багато. Ну, я можу помилятися, що там 15, не пам'ятаю точно цифри. От, зрештою, ну, далі на кого цей меч може знадобитися? Ну, мабуть, що ні на кого. Але загалом використати можна будь-що, тому що це все одно зброя з відновленням. От, ну, окрім книги, вона на майстерність. До речі, якщо вам впаде ця книга, Її можна одягнути не тільки на Цукрозу, а ще й на Нахіду. Тому зважайте на це. Так, тепер давайте подивимося на Сігну Сяньюнь. Це треба зробити ось так. І що ми маємо? Це сігна з високою базою атаки. Ну, це каталік, звісно. От, далі в нього другорядна пасивка на атаку. Хотілося б мати там не атаку, а щось, можливо, не знаю, енергію. От, але енергія в нас в пасивці. Як це взагалі працює? По-перше, усі персонажі отримують баф на 28% від атаку в падінні, ну, для атаку в падінні на 20 секунд. Тобто цей баф буде перманентним. А також, якщо не супротивники, тіммейти б'ють атаками у падінні, то Сяньюнь буде відновлювати енергію. 2,5 енергії – це досить багато, насправді. Тому що той самий Сяо, скоріш за все, за ротацію вдарить десь, ну, з 10, ну, 9-10 разів точно він вдарить, я думаю. От, і це буде 20, там, ну, від 20 та до 25 енергії просто так для Сяньюнь. І це вагомо, тому що у вас буде можливість зібрати більше атаки цьому персонажу, а вона саме від атаки і дає нам посилення атаку падінні, ну і плюс там, не знаю, можливо, хіла більше буде, це теж буде корисно. Загалом, що я можу сказати про ці банери? Персонажний банер. Ноель, от це може бути, ну, вона тут не потрібна, я б сказав, у цьому банері. От, але загалом Фарузан, якщо ви граєте, наприклад, крутите Сяньюнь для вашого Сяо, а у вас немає Фарузан, то, ну, вам неймовірно пощастило, що тут є Фарузан. От, тому що ви отримаєте і Фарузан, і Сяньюнь, і, можливо, Гаміна, і ним ще пограєте. От, а Ноель, скоріш за все, у вас в усіх вона вже C6, ну, у більшості, скажімо так. Це буде кешбек. Кешбек завжди корисно. Що ж, на цьому, мабуть, будемо вже закінчувати. Дякую вам за увагу і чекаю вас у середу на стрімі. Будемо тестувати Сяньюнь та Гаміна. З вами був Крупт, і до нових зустрічей!